Так, да, потому що можу собі позволити. Пожарила два яєчка. Я люблю, знаєте, які? Такі з двох сторін. З двох сторін, щоб були посмажені. І гарно-гарно перцю. Перець вообще обожнюю. Чорний перець і помідорчики. Зелена цибулька, помідорчик, олійка. І саме смачне, то знаєте що? Це оця юшечка. Просто. Салатик Маша робила. Вчора Маша мені дерунів наробила, нажарила, поки я прийшла з роботи, ще з Саньком гуляла. Так що в мене господинька дома є. Так, все, всім смачної вечері. Я також буду їсти. Мирного всім неба. Ще раз дякую. У мене наче сьогодні день народження з тим тепловізором. Я ще раз, Саня теж каже, дякуємо. Да, Сань?
Ні.
Не дякуємо? Ну, я дякую. Всім, хто мені вірить, всім, хто мені довіряє, як людині, як блогеру і